Доброго дня, друзі! Мене звати Ростислав Романів. Я хочу представити гру «Почати знову Pro». Це творіння було створене разом з психологічним центром «Живанна». Коротко про гру «Почати знову Pro» можна сказати один важливий фактор. В неї входять три типи гри: трансформаційний, комунікативний і відносини з людьми. Коротко про кожен. Трансформаційний тип гри для тих людей, у кого виникло запитання, на яке самостійно знайти відповідь справді важко, яке досить довго лежить у нас на душі і вирішення його ніяк не може прийти у наше життя. Саме з допомогою цього типу, задавши запитання, пройшовши гру, ви отримуєте направлення, які після того, як ви почнете діяти, будуть приносити певні результати, які ви забажаєте. Другий тип – це комунікативний тип, оскільки кожного дня ми комунікуємо з людьми, які нас оточують. Чи це по роботі, в кар'єрі, чи в сім'ї, в стосунках, чи просто дружні відносини з людьми, ми все рівно з ними спілкуємось. Для того, щоб рівень комунікативності зберігати високий, є одне просте правило – постійно потрібно його удосконалювати. На жаль, в суспільстві дуже важко удосконалювати свій рівень, оскільки наше оточення – це і є ми. Для того, щоб покращувати його, створений саме комунікативний рівень, комунікативний тип гри, який буде приносити певний результат у ваше життя. Тип відносини з людьми приносить у ваше життя більше інформації про близьких, рідних, які вас постійно оточують, і удосконалить ваші стосунки на майбутнє, зміцнить їх, зробить щасливішими. Грайте Почати знову Pro з оточуючими, з близькими, з родиною, сім'єю. Живіть у своє задоволення. Успіху!